Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих, розуміти, наскільки важливо потрібно нам Слово Боже кожного дня. Ось три зброї, якими сьогодні ми можемо перемагати диявола. У книзі Об'явлення Ісус каже: вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свідчення свого і не полюбили життя свого навіть до смерті. Перша зброя – це кров Христа. У крові знаходиться душа. І коли ми однодушні з Христом, з Його апостолами та церквою, тоді у нас єдина душа і в нас тече свята Божа кров. Так однодушністю та однодумністю ми перемагаємо диявола кров'ю Ісуса. Даниїл та його друзі були однодушними з Богом та один з одним, і вони перемогли вавилонську блудницю на кривавому звірі. Друга зброя – ми перемагаємо сатану словом свідчення, коли ми свідчимо про Христа, ми свідчимо про Слово, адже ім'я Христа, який переміг смерть і пекло, Слово Боже.